Ерік і Марк давно не бачилися. Вони втратили смак до міського життя, до кави з пластмасових стаканчиків, до ранків у заторах, до вечорів у беззмістовних новинах, і тому, коли Марк запропонував поїхати в ліс, Ерік погодився, не замислюючись, бо хотілося хоч на день вимкнутись з реальності, хоч на мить забути про себе. Марк сказав, що знає одне місце – галявину з озером, куди ніхто не ходить, де немає доріг і навіть звірі мовчать. Там, казав він, вода така тиха, що здається, ніби вона слухає тебе, але не відповідає. Вони вирушили зранку, не поспішали. Ліс зустрів їх ароматом вологи і старої хвої. М'який мох поглинав кроки, сонце просочувалося крізь густе листя, мов жовте масло. Все виглядало чистим, майже святим. Вони поставили намети, розклали речі, відкрили пиво, повечеряли консервами, пішли до озера і зловили кілька риб, знайшли грибів, повернулись до вогнища і сміялись, як діти, згадували дурниці зі школи, мов би намагались не згадувати, як мало в них залишилося живого. Сонце зникло за деревами, а з ним зникло і саме відчуття безпеки. Птахи замовкли, листя перестало шелестіти, і навіть вітер ніби забув, що йому потрібно дихати, весь ліс завмер, ніби чекав. Марк першим підняв голову. У темряві між дерев щось промайнуло. Не бігло, не летіло. Просто з'явилося і зникло. Як кадр на зіпсованій плівці. Він узяв ліхтарик, освітив хащі, але там нічого не було, лише чорні важкі тіні і гілки, що повільно колихалися без вітру. Вони вирішили не звертати уваги, зробили вогнище більшим, поклали більше дров, але темрява відчувалася густою, ніби вона мала вагу, ніби вона давила, вона не боялася вогню. Вона підступала ближче, вдихала світло полум'я і не відступала. Потім вони побачили її. Вона стояла між дерев, нерухома, як зламана лялька, у брудній колись білій сукні, її волосся звисало в пасмах, мокре і темне, обличчя майже не було видно, тільки очі, великі, чорні, ніби діри, в які щось падало без кінця. Шия була зламана, голова висіла на боці, а руки дивно довгі, як чужі, вивернуті, несправжні. Марк підскочив, посвітив туди, але істота зникла, мов розчинилася в дереві, в стовбурах, у самому повітрі. Ерік відчув, як у нього почали тремтіти руки. Він нічого не казав, бо не хотів почути власний голос, який міг зрадити паніку.
Вони сиділи біля вогнища, німі, кожен зі своїм страхом, і слухали, як у темряві щось ходить, не бігає, не тупає, а саме ходить, повільно, впевнено, ніби знає, що їм нема куди діватися. Десь луснула гілка, потім ще одна, потім хтось постукав по дереву, три рази, рівно, ритмічно, як сигнал. А потім пролунав сміх, жіночий, хрипкий, сухий, як потріскане горло мертвої. На ранок вони знайшли, що риба в відрі згнила, не почала псуватись, а саме згнила повністю, ніби пройшло кілька днів. Пляшки з водою стали чорними, мов запліснявілі, а ножі, які лежали в сумці, були зламані навпіл, неначе хтось грався ними і зламав у злобі. Одна з палаток була розірвана зсередини, тканина висіла лахміттям, наче хтось бився всередині неї. На землі були сліди, тонкі, босі, але пальців було шість. На одному з них стирчала іржава шпилька. Вони зібрали речі і пішли, але стежка зникла. Вони йшли дві години в одному напрямку і повернулись на ту ж саму галявину. Вони спробували інший напрямок і знову повернулись. Все повторювалось. Дерева стояли як вартові, мовчазні і злі. Вони не могли вийти, і вночі вона почала приходити ближче. Марк прокинувся від того, що щось тягнуло його за ногу. Він закричав. Ерік увімкнув ліхтарик і побачив, як з-під землі вилазить її рука. Сіра, слизька, з пальцями, довгими, як спиці, з нігтями, які лишали сліди на землі. З кожним сантиметром вона піднімалась, але не стояла. Вона пливла, не торкаючись землі. Вони побігли до озера, але вода була чорною, густою. У воді щось ворушилось, з дна піднімалися бульбашки, а з-за очерету долинав голос, її голос, шепіт, хрипкий і ніжний. Я стрибнула з цього дерева, саме тут. Я була самотня, я була порожня, і тепер ви стрибнете теж. Марк зник першим. Він кричав, а потім кричати перестав. Просто перестав. Ерік біг, кликав його, шукав. І коли нарешті побачив, то побачив спину. Марк стояв під деревом, рівно, руки були опущені, голова схилена. Марку, прошепотів Ерік, брате, це я. Але коли Марк обернувся, Ерік зрозумів, що це вже не Марк. Очі були чорні, губи порізані, з рота йшов звук, металевий, мов хтось розривав залізо. Ерік хотів утекти, але ноги не слухались, тіло підкорилось страху. Вона підійшла ззаду, повільно, майже ласкаво, обхопила його шию руками і підняла вгору. Його ноги били повітря, горло хрипіло, очі вилазили з орбіт, а обличчя її було поруч, близько, майже ніжно. Вона шепотіла. Тепер ти знаєш, що таке самотність. Тепер ти знаєш, що таке смерть і прокляття.
На ранок галявина знову була тиха, свіжа, спокійна. Лише дві нові тіні гойдалися на дереві, і більше нічого, бо в цьому лісі ніхто не кричить двічі.